Друзі, всім привіт! Аврора, новинки для кухні, дому, корисні електротовари, які варті уваги. Запрошую до перегляду. Плита електрична, настільна Холмер, 1000 Вт, одна комфорка, чорний колір, 399 гривень. Тостер Холмер, 700 Вт, чорний білий колір, 599 гривень. Вафельниця з антипригарним покриттям 449 гривень. По акції гриль електричний, плоский Excellent Electric 2000 Вт, 1119. По акції мультимейкер Холмер, чорний колір, 800 Вт, 899 гривень, коштував 999. Сендвічниця Лібертон 750 Вт, 499. Відпарювач для одягу ручний 999 гривень. Відпарювач для одягу ручний Лібертон 1500 Вт 899. По знижці відпарювач для одягу ручний Лібертон 1500 Вт 799 гривень, коштував 949. Фен для волосся 4 режима, сіро-рожевий колір 899. Вирівнювач плойка для волосся 349. Ваги кухонні з чашею Excellent House 399 гривень. Ваги підлогові, скляні, квадратні, електронні 199 гривень. Ваги підлогові електронні, скляні Грюнхельм. Вага до 180 кг максимально 399 гривень. По акції соковитискач електричний Холмер, білий колір 800 Вт 999. Знову в Аврорі машина пральна міні складна Сатурн 8 літрів 40 Вт 599.
Пилосос вертикальний ручний 650 Вт 999 гривень. Зволожувач повітря з підсвіткою USB 149. Зволожувач повітря USB з дисплеєм, білий колір 599 гривень. По акції пилосос біло-сірий колір 800 Вт 1499. Чайник електричний скляний Лібертон 1,8 літрів, 1500 Вт 549. Чайник електричний скляний 1,7 літрів 2200 Вт, Вегас 449. Кавоварка крапельна Холмер 150 мл, чорний колір 330 Вт 449. По знижці кавоварка крапельна Холмер 250 мл 450 Вт 449. Чайник електричний нержавійка 2 літра Вірен 349. Велика знижка 67%, пилосос для миття вікон, акумуляторний Грюнхельм 299 гривень, коштував 899. По акції гриль електричний, контактний, нержавійка з чорним, Лібертон 1079 гривень. Мультипіч Лібертон, чорний колір, 3,2 літра, 1300 Вт, 1999. Шикарна новинка на полицях, годинник настінний, круглий, з декором з камінцями 399 гривень. Годинник настінний, ложки виделки, золотий колір 299. Годинник настінний круглий з декором 249. Будильник настільний круглий Wondertime, різні кольори 129. Годинник настільний круглий, є білий, чорний колір 88 гривень. Будильник настільний круглий, вушка Wondertime 99.
Годинник настільний LED на батарейках USB Wondertime 229. Термометр вуличний з кріпленням на липучках Wondertime 44 гривні. Термометр кімнатний цифровий Холда з виносним датчиком 169. Цікава новинка чохол для прання. Кепак пластиковий білий колір 169 гривень. Набір куль для прання бюстгальтерів. Гандол білий колір в наборі 2 штуки 99 гривень. Лійка для душу турбо, водозберігаюча в коробці 129. Органайзер для дрібничок, прозорий пластик, Емхаус 84 гривні. Органайзер для дрібничок пластик Емхаус прозорий, круглий, прямокутний в асортименті 55. Тримач для туалетного паперу, пластик, білий колір на блістері 44 гривні. Набір для раковини, пробки, сітки 4 штуки на блістері 22. Пробка ситочка для раковини, Red Rose, рука в асортименті 29. Набір прищіпок для білизни пластик 30 штук, різнокольорових 59. По акції дозатор для рідкого мила, порцеляновий хвилястий 139, коштував 229. Дозатор для рідкого мила пластик плюс бамбук, сірий білий колір 149 гривень. Новинка дозатор для рідкого мила скляний, Саріна, біло-чорний колір з написом 99.
Офіційна, то не скажу, але на той момент, знаєш, мені було вже 35 років. Це була моя перша офіційна.
Дозатор для мила скляний мармур, білий чорний колір 99 гривень. По акції дозатор для рідкого мила равлик, біло-чорний колір 99 гривень, коштував 149.
Слухай, ну круто.
Паличка для ванної кімнати кутова, пластик, Етадео Поло, сірий білий колір з кріпленням 69 гривень.
І можливості доступні вдома.
Що талановиті юнаки та дівчата.
Набір для сушіння білизни, шнур плюс прищіпки 11 штук 55 гривень. Класнюча новинка дозатор, витискач для зубної пасти, рибка. Є різні кольори 49 гривень. Дозатор для рідкого мила з відсіком для губки, баронеса, різні кольори 129. Мильниця пластикова з кришкою 39 гривень. Мильниця пластикова смайлик, є різні кольори 15 гривень. Підставка для зубних щіток пасти, бамбук, пластик, чорний колір 129. Підставка для зубних щіток пластикова чорна, білий колір 55 гривень. Дозатор для рідкого мила пластик, чорний, білий колір 88. Дозатор для рідкого мила фарфор, рельєфний білий, чорний колір 109 гривень. Дозатор для рідкого мила фарфор, рельєфний, чорний 109. Класнюча новинка піала порцелянова фігурна, Excellent House, новорічна, білий колір з червоним обідком, різні фігурки, ялинки, зірочки, пряники 59. Цікава новинка набір для випікання, різдвяний, в наборі 5 предметів, піала, формочки для печива, дерев'яна каталка 299. Набір посуду Excellent House різдвяного, 2 предмета, чашка, ложка з декором, в асортименті 249. Шикарний декор новорічний, сніговички, різні кольори 59.
Нічник новорічний на батарейках, сніговик 169 гривень. Статуетка декоративна різдвяна з підсвіткою. Будинок 599 гривень. Фігурка декоративна новорічна, дівчинка, янгол. Різні кольори 149 гривень. Статуетка декоративна новорічна, символ року, кінь 169 гривень. Статуетка декоративна 119 гривень. Статуетка декоративна новорічна, символ року 169 гривень. Шикарний підсвічник декоративний скляний, кольоровий, червоний колір, білі сніжинки 99. Набір свічок новорічних, декоративних, 3 штуки в наборі, червоний колір 69. Свічка новорічна з блискітками ялинка, червоний зелений колір 44. Свічка декоративна фігурна ялинка в коробці 99. Іграшка антистрес сквіш Санта 88. Набір прикрас ялинкових зірки 6 штук. Білий сірий колір 69 гривень. Цікава новинка декор різдвяний настінний, фігурний з неоновою підсвіткою в асортименті. Різні фігурки 499. Набір прикрас ялинкових, машинки з подарунками 2 штуки 77. Декор різдвяний підвісні дзвіночки 74 гривні. Гарна новинка, форма для випікання силікон. Зірки 8 штук в листі. Коричневий колір 59. Контейнер харчовий пластик фаворит 0,9 літрів з цікавим принтом 19.
Контейнер для зберігання продуктів пластик, сірий колір, гандол 55 гривень. Контейнер для зберігання продуктів пластик, гандол меншого розміру 44. Контейнер для сипучих пластик, кухня, димчатий 0,3 літра з малюнком 14. Новинка ланчбокс пластиковий з приборами, гандол у 100. Є різні кольори, рожевий, зелений, 139 гривень. Новинка вперше в Аврорі. Підставка для чашки пластик у вигляді черепашки. Коричнево-зелений колір 99 гривень. Гарна новинка – набір затискачів для пакетів пластик 5 штук в наборі з кріпленням 39 гривень. Чудова новинка ківш з нержавіючої сталі з ручкою 169 гривень. Тримач для серветок металевий з дерев'яною ручкою, чорний колір 149. Незвична новинка на полицях. Цукерниця пластикова фігурна кольорова. Є різні кольори. Павук 59 гривень.
У твоїй ніжності сила, у твоїй впевненості краса. Обирай
Цікава новинка – тримач лійка для кави фільтр Excellent House, сірий колір 59 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар, для мене це важливо. Бажаю всім здоров'я, миру, бережіть себе, всіх обійняла, дякую, ваша NOVAKTSIYA.